Друзі, всім вітання! У мене трапився відбір книги і та-да-да-да-дам! Можливо, інтриги не сталося, але буде ось ця книга. Мені вже дуже хочеться її почитати, познайомитися. Я дуже багато гарних відгуків про неї чула, а ще особливо я її шукала десь приблизно місяць. А так як Саша Скрипцова, я підписана на її інстаграм, і в неї ця книга була відразу в рекомендаціях як найкраща книга року. Тому я на таке повелась, на таке неможливо було не повестись. Тому буду її читати. Е, має бути дуже цікаво. Виявляється, Кен Лю є а, американським сучасним письменником, і в нього там дуже-дуже багато нагород. Ось навіть тут ось оце, ось це все, оце, це все, оце все його нагороди. Зараз така спека, що нікуди не хочеться виходити. Знаєте, я дістала сукню, поклала її і лягла поруч з книгою. <laughs> Не знаю, чи то природна якась лінь, чи щось типу такого. Фух. Затронуло. Дуже затронуло.
Ех, я наревілася і вирішила, що треба брати себе в руки, не плакати над книжками, я вже доросла дівчинка. Тому поїхала, поїхала вирішувати справи, а заодно заїхала в свою одну з улюблених кав'ярень. Взяла фільтрик і буду а, запивати, запивати свої думки. А ще, крім кавусі, мені дівчата продали бомболоньку. Бомболоньку. Це тут розмарин і персик. Має бути щось надзвичайно смачне. Я вибігла в аптеку на хвильку, а, і в мене поруч біля аптеки є пивний магазин. І ви знаєте, я чуть мимоволі не зайшла в пивний магазин. І тут я подумала, а можливо, це якийсь знак. Може, все-таки варто було піти в пивний магазин, а не в аптеку. <laughs> А зараз просто спека неймовірна. Я заховалася і читаю "Паперовий звіринець". Правда, поки що ще не плачу, але це не кінець дня. Коли я говорю «люблю», я відчуваю тут, вона доторкнулася до губ. Коли я говорю «ай», то відчуваю ось тут, і вона поклала руку на серце. Саме так звучить фраза з одноіменного оповідання даної книги «Паперовий звіринець». Друзі, що сказати, я ревіла, я розревілася, і мені так тяжко, мені так пронизливо не було дуже давно. А поки я її дочитала, я вже потім просто полишила і пішла пити каву в кав'ярню. А саме за дане оповідання «Паперовий звіринець» Кен Лю отримав безліч нагород. Загалом в книзі ідея рідного краю є ключовою, і це переплітається з питаннями традицій сім'ї, це переплітається з самотністю, сумнівами і біллю. А його герої часто роблять вибір, що призводить до їх загибелі задля порятунку інших. І це такий важкий вибір, але ще важче потім усвідомлювати, що, ухваливши хибне рішення, чи можна потім взагалі називати себе людиною. Цього достатньо багато у книзі. Не можна її повністю віднести до жанру наукової фантастики, так як, знаєте, тут багато людяності. І є в певних творах взагалі відсутній натяк на наукову фантастику. Мені найбільше запам'ятався «Паперовий звіринець». <laughs> Я зараз знову розридаюся.
Це про сім'ю, матір якої намагається допомогти дитині прижитися в новій країні і привити любов до своїх китайських коренів. <laughs> Я не знаю, ця оповідь, вона просто вичавила з мене купу емоцій. Вже за цю оповідь можна зрозуміти хоча б за одну, що кошти витрачені не дарма. А потім вдалого полювання про те, як старий світ втрачає свою магію і на зміну йому приходить світ науки та техніки. Це, до речі, те саме оповідання, що стало основою анімаційного серіалу «Любов, смерть, роботи». Рекомендую, дуже цікаво. Хвилі. Хвилі тут більше про роздуми, про подальшу еволюцію людини, куди нас заведуть наші спроби а, до безсмертя. Потім, потім, потім людина, яка поклала край історії, документальна стрічка. Це остання оповідь в даній книзі. Можна говорити про загін сімсот тридцять один. Я вчора гуглила інформацію, достатньо багато страшної інформації. А, і тут уже більше про питання, чи потрібно дітям а, відповідати за вчинки батьків і про історичну справедливість, і про ті події, які відбувалися сто-сто п'ятдесят років назад. Ще раз повторюся, що ця книга, вона мені більше була про гуманність, вона мені більше була про а, людські відносини, про історичну справедливість. А, впевнено, дуже впевнено. А, мені хочеться сказати, що для мене а, це найкраща книга року. Поки що. <laughs> Невже я колись визначуся з, з цим рейтингом, це буде щось е, страшне. Але я однозначно рекомендую і, знаєте, нехай цей тигр орігамі оживе тут на обкладинці і у ваших серцях. Друзі, дуже вам дякую за перегляд. Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто читав дану книгу, які у вас відгуки або які у вас більш улюбленіші оповіді, тому що мені було достатньо складно визначитися, обрати е, хоча б ці чотири е, оповіді, і мені було б цікаво прочитати, послухати. Е, дуже дякую вам, гарного, мирного дня!